Вітаю вас зі святом. Ви знаєте, кожен день для нас є свято, тому що ми вже сьогодні проснулися і дихаємо. Я хочу поділитися трошки історією свого життя, свідченням того, що відбулося в моєму житті, як Господь допоміг мені в свій час. Мене звати Сергій, мені тридцять шість років, і чотирнадцять років назад я вмирав від наркотиків. Життя у мене було не дуже таким яскравим, як здається на сьогоднішній погляд. Я почав вживати наркотики в одинадцять років, я почав курити коноплю. І ви знаєте, вже до вісімнадцяти років я стояв на учеті в нарколога по всім пунктам, що на той час можна було. Я був нещасною людиною, я себе шукав, мене тягнуло в якусь компанію, мені хотілося грішити, я крав на базарі, я робив людей нещасними. І ви знаєте, мені надоїло. І дійсно десь всередині свого серця мені вже навіть не хотілося жити. І були такі ночі, і вони були не одні, де я просто молився, казав: Господь, якщо ти є, допоможи мені. І ви знаєте, прийшов такий час, що я поняв, що я є кончений грішник, що життя, воно мені стало просто нецікавим. І коли я щиро покаявся перед Ісусом, Бог, Він змінив моє життя. Слава Богу, що на той час в нашому місті почався реабілітаційний центр, куди я прийшов, я успішно пройшов реабілітацію. Бог звільнив мене від тих залежностей, від яких я раніше страдав, а я курив, я пив, я випивав настільки серйозно, що в п'ятнадцять років мене вже додому приносили без пам'яті. вісімнадцять років я вже стояв на учеті як наркоман, вісімнадцять років мене посадили в тюрму. Ви знаєте, коли я звільнився, тому що хтось думає, що якщо ти звільнився з тюрми, відсидів, е, то то все десь кудись дінеться, а пройде. Ви знаєте, тільки один е, Господь, Ісус Христос, може звільнити людину. Коли я звільнився з тюрми, я далі почав вживати, я почав себе знищувати, я вживав складні наркотики, від яких моє життя і здоров'я, воно дуже сильно підірвалося. І ви знаєте, колись до мене потім вже трошки пізніше, коли прийшла одна людина, наш пастор, і вона сказала: Сережа, чи ти не хочеш піти на ребцентр? Я не задумувався. І ви знаєте, я зрозумів одне, що тільки один Господь Ісус Христос, який вмер за нас на хресті, віддав своє життя, може звільнити від нас від різного роду залежностей і може зробити нас насправді щасливими людьми. На сьогоднішній день я закінчив університет, я щаслива людина, я не вживаю наркотиків, я допомагаю іншим. І знаєте, що я зрозумів? Я зрозумів, що я є на сьогоднішній день щасливий і вільний, і Це не залежить, ну, я тільки що стояв, роздумував, я не то, що я не колюся, бо нема, бо мені не можна. Мене не тяне. Тому що часто з людьми спілкуючись, ти проповідуєш, ти кажеш, ідемо на ребцентр, Господь хоче тобі допомогти, звільнити тебе від депресії, Бог хоче тобі допомогти. Люди кажуть, та ні, та як я піду, я ще колюся, я ще курю, я ще люблю спати з жінками, я ще люблю десь позавісати, погуляти. От коли я це все оставлю, тоді я прийду до вас в церкву. Но знаєте, сама суть і істина заключається в тому, що Бог, Він дає по своїй милості, дав благодать, щоб не грішити нам. І от на сьогоднішній день, вже чотирнадцять років, я в свободі живу, і мене не тяне до всього того, з чого мене вивів Господь, по тій, по тій причині, що Бог мене звільнив. В Біблії написано, кого син звільнить, той посправді буде вільним. І я сьогодні хочу закликати вас, якщо у вас є рідні, близькі, можливо, родичі, ви можете підійти до нас, ми поспілкуємося, ми, ми готові вам допомогти. Господь, Він відкриває свої обійми до кожної людини, яка сама собі хоче допомогти, яка дійсно хоче мінятися, якій надоїло вже щось в житті, і вона вже устала з цим миритися. Ви знаєте, це, перші, це моє перше послання. Друге послання. Я сьогодні свідчу за те, що Ісус Христос на хресті, Він помер і пострадав за наші гріхи. Він дав нам свободу. І ми вже можемо не жити і мучитися. Ми можемо ходити в свободі, ми можемо жити щасливими і бути щасливими. І ще одне, один з моментів, який би я хотів сказати, щоб ми вірили в Ісуса і вивчали Євангеліє. Тому що Господь казав, читайте Писання, тому що в них написано про мене. Я дуже вам дякую, що ви мене слухали, і бажаю кожному вам примиритися з Господом, тому що в кінці життя ми станемо і дамо звіт за те, як ми його прожили. Дякую вам.